Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Па- Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска.
Кожен готується до Великодня по-своєму. Хтось робить крашенки та випікає пасочки, але не у всіх господинь є час довго поратися на кухні. Тому багато запоріжців обирають просто піти та купити паску. Ми вирішили вам допомогти та перевірити найпоширеніші місця, де можна придбати символ Великодня. У мережі супермаркетів «Сільпо» пасочки на будь-який смак та гаманець. Ну, не тільки пасочки, а й новомодні панетони. Але ми пішли далі, і нас вони б не цікавлять. Ми за трендовою верхівкою пасочки.
Приготування м'яса – це чоловіча справа. Це чоловіча справа. Чо- чо- Чоловіча справа.
Що ви перед собою бачите? То скарб. Вибачте, не втрималась. У магазині «Roshen» нам знімати не дозволили, але пасочку ми у них придбали за двісті сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Кав'ярні та пекарні міста також додають пасочки до свого асортименту. Ми придбали у одному з закладів міста таку пасочку вагою п'ятсот грам за п'ятсот п'ятдесят гривень. Вона має бути крафтовою, смачною та ексклюзивною. У мережі супермаркетів А Т Б також знімати не дозволили. Вибір у них був, звичайно, не дуже великий, що дивно. Але ми придбали одну з пасочок, яка обійшлася нам у сорок чотири гривні сорок копійок. Ну, Андрюша спробує, тому що всі пасочки тепер у нас є. Час дегустувати.
Вітанечко. Я той самий Андрюша, оператор, який буде дегустувати пасочки.
Е, наш спеціальний експерт по пасочкам.
Можна і так сказати.
Ну, ми почнемо з найменшої, але те, що ти чекав.
Так, це, мабуть, сама імбова пасочка, яку я бачив.
Тільки не розчаровуйся, якщо що.
Та ну це неможливо. А, сподіваюся, вона без родзинок, бо родзинки я. Я хейтер родзинок. Ну,
Це паска Сільпо.
Сільпо сипеться трошечки. Я вже бачу родзинки. Але, ну, давайте скуштуємо.
Мм. Мм. Попалась родзиночка. Трошки суховата. Трошечки суховата. Ну, вона мила, ну дивись, ну <laughs> це ж просто бімба, я б сказав.
Я чекала кілька днів, щоб тобі не сказати, що вона суха.
Мм.
Щоб для тебе це було сюрпризом, і ти не розочарувався.
Тобто ти її вже куштувала?
Вона е, коштує до п'ятдесяти гривень, тобто вона дуже бюджетна, і всі, хто захочуть її спробувати, оскільки вона зараз по всьому Тіктоці, Інстаграмі, всі хочуть отримати цю верхівочку пасочки, вона бюджетна, її всі можуть скуштувати, а потім вирішити, подобається вона їм чи ні.
По солодкості. Вона солодка. Це mm. прям стовідсотково. Я би, а, напевно, її коштував з чаєм без цукру.
Ну і що, твої очікування реальність зійшлися?
Так, так. Ну, я отримав ровно те, що і хотів, якщо б обрав таку пасочку. Але м- без але. Вона mm. класна.
У нас всі думки сьогодні суб'єктивно одного окремо взятого Андрюші. Просто ми вам покажемо асортимент, а ви будете обирати, що подобається саме вам.
Я ставлю сім Андрюш із десяти.
Сім Андрюші з десяти. Наступний лот. Пасочка за тебе, класична.
Класична. Я подумав, що ти обирала її не тому, що там вона без родзинок. Це виключно рожевий бантик.
Ну, дякую. Тепер усі підписники СІЧЕМО знають, що я фанат рожевого. Вже по тому, як ми її відкриваємо, я бачу, що вона буде не така суха, принаймні, як перша. Ну, тут така навіть присипочка класична.
Диви, не сипеться.
І воно не, не сипеться глазурь.
Не сипеться.
Це вже у нас плюс бал.
Угу. І отак от.
Розвертай.
Шинк.
Ну, вона пахне пасочкою.
Але вона, ну, прям м'якенька, я бачу.
Виглядає м'якенько.
Трошки сипеться, але, ну, це нормально для пасочки. Ммм. Ммм.
Настільки? М.
Ну так.
Oh my.
Ммм. І це навіть я верхівку ще не коштував.
Ну, давай вже ням.
Добре. Так. Отак. М. М. Хм. Це явно мій фаворит. Вона явно краще, ніж м- верхівка, тому що, ну, вона м'якенька.
Ну.
Це точно, ну, тверда вісімка.
Вісім Андрюш десяти.
М- найбюджетніша? Ну, На- Це, це, це дійсно так.
Вона дешевша верхівки.
Вона дешевша верхівки. Вона не суха. Е, ну, єдине, що вона без начинки, але для мене це, це на- наприклад, напевно, перевага більше, ніж е, недолік.
Солодкість.
Так, м, вона солоденька, але ну, я б пив її з чаєм, наприклад, з цукром.
В тебе нема сьогодні вибору, в тебе чай без цукру.
Чай без... в натурі?
Без цукру. Наша третя пасочка.
О, ну це точно. Мирного рішення не буде.
Рошенівська паска. Ця паска на п'ятсот двадцять грамів. Вона з шоколадом.
Вона виглядає прям дуже круто.
Ми її ще не почали розрізати, але е, мені вона пахне чимось таким е, сирним.
Ага.
Ріжемо.
Ріжемо.
Зараз відпаде, мабуть, половинка шоколаду. Розкривай.
Жчуньк. І що у нас тут? Ха.
А я не бачу. Ну тут не...
Вона без родзинок, вона з шоколадом.
Вони знали, що ти не любиш.
Вони. Ну це. Ай, це круто.
Але вона сипеться, дуже сипеться.
Дуже сипеться, але, блін, ну вона крута. Звідки її відкусить так? А? Мм. Мм.
Oh my.
Ну, знаєш? Як, як кекс.
Більшість пасочок зараз і підписані в торгових центрах або в магазинах як великодній кекс.
Вона така шоколадна прям. Вона точно відрізняється від звичайної пасочки. Я думаю, що таку пасочку можна взяти собі. Бо вона смачна, вона велика. Тобто, ну, на сім'ю із е, однієї особи її вистачить.
На одного Андрюшу вистачить.
Угу, угу.
Ну я ж казала.
А у нас е, є якийсь ліміт на, на, на бали?
Так ти ж обрав, що ти будеш по десятибальній шкалі Андрюш. Ну все, нема ліміту.
Ладно, добре, добре. десять. М- Вона мені подобається. десять.
Десять. Ну, бачите, ну я думала...
Чи дев'ять?
Ой, не чує баба.
Ну я думала, що вона буде смачна, якщо чесно. Преміум лот.
Ах, ми ж для цього і зібрались тут, щоб скуштувати найдорожчу пасочку.
Так. Це, так, це не найдорожча в Запоріжжі сто відсотків, тому що навіть у цьому ж закладі є на, на двісті гривень дорожча паска, тому що вона з начинкою. Але е, саме цю пасочку, мабуть, запостив кожен поважаючий себе блогер Запоріжжя.
А, ми ж поважаючі.
А ми себе поважаємо, то ми теж вирішили перевірити. Вона заявлена як класична пасочка.
Принаймні, пакування дуже гарне. Ти накинеш бали за пакування.
Дуже гарне. Звісно, цю коробочку ще можна потім використовувати, якийсь подаруночок відправити. Ну, коробочка імбова. <laughs>
Але вона коштує п'ятсот п'ятдесят гривень. І вона важить на двадцять грамів менше, вона п'ятсот грам, вона важить на двадцять менше, ніж ота з Рошену.
Слухай, ну, я не, я, я не мажор, я б таку точно не купив.
Тут, дивись, мигдаль, а, мені здається, а, рисові такі кульки, не кульки вони.
Ага. Кульки? Не кульки.
Але
Ро- е, Помаранчевий. Е...
Ющенко так.
Так.
Ми сьогодні зібрали майже всіх колишніх президентів України.
Так.
А що від Кравчука? Отой перший.
Будапештський меморандум від Кравчука. Але знаєш, на що я звернув увагу? Вона без глазурі.
Воно важко ріжеться. Нож ж не тупий був.
Ні-ні-ні, у нього ай к'ю сто двадцять. Так, сипеться. Ну, це нормально може. М. Ну, ну.
Ми знайшли паску, яку Андрюша захейтить.
М. М-м.
Ти пам'ятаєш про те, що вона п'ятсот гривень?
Мгм. Ну, пасочка. Вона суха. Ну, скуштуй.
Mm.
Трошечки суху- суховата.
Суховата. Ми купляли все сьогодні, тому вони не могли стати якимись там черствими.
Угу. Мінус бал за сухість. <laughs> Мінус бал за родзинки.
Мінус бал за ціну.
Ціна родзинки шість. Я шість, Андрюш, із десяти.
Шість.
Е, я, ну, шість. Ну, в порівнянні з тими пасочками, що ми коштували, ну, шість.
Ми вам показали те, що зараз є у Запоріжжі в доступі для усіх. Звісно, ми не їздили по усім-усім магазинам, тому що у нас дуже багато мереж магазинів та пекарень, де ви зможете купити ще пасочки, але ми пройшлись по найпопулярнішим, найрозповсюдженішим точкам. На будь-який гаманець, на будь-який смак. Ми розказали суб'єктивну думку <laughs> одного окремо взятого Андрюші. Я тут трошечки там повставляла свої п'ять копійочок, але обирати вам, можливо, ви ска-, ви подивитесь це і от саме зараз вирішите, що самі спечете пасочку.
Точно. Можна і самому спекти пасочку.
Обирайте свою пасочку або випікайте свою пасочку, чекайте Великодня та святкуйте разом з родиною.
Скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаса.